Пустеля. Вівці тихо йдуть, шукаючи собі поживу, і ноги, мов самі ведуть Мойсея до гори Хориву. Чому йшов туди, не знав. В глибоку далечінь пустелі його Господь до себе звав, з душею говорив Мойсея. Що ще горить і не згора терновий куст серед пустелі, сказав: зійду, но подивлюсь на це видіння незбагненне. І чує він: здійми взуття, сюди, Мойсей, не наближайся, бо де стоїш, земля свята, я Бог твій. І Мойсей злякався. Сьогодні каже нам Господь: де ви в ім'я моє зібрались, там я стою посеред вас. Але чи цього ми злякались? Згадай же, що ти відчував, як перший раз прийшов в зібрання. Тебе Господь тоді торкався, ти чув, що Він там пробуває. Чи відчуваємо в цю мить, що там, де Він, земля святая, що тут між нами Бог стоїть? Чи це ми серцем відчуваємо? Господь, прибудь, благослови, ми просимо перед служінням. І чує, і приходить Він, і шле свої благословіння, і не бува пустих служінь, бо Бог на них завжди присутній. Якщо служіння йдеш пустий, там Бог не був, а ти відсутній. Господь до тебе говорив через псалом чи через брата, але ти серце не відкрив. Ти так багато, друже, втратив. Хотів Господь тебе навчить. До слів уважним будь постійно. Він у великих і в таких зовсім мален-, малесеньких служіннях. Бог вислуховує тебе, чи просиш вголос, чи шепочеш. Чому слова його тепер не від усіх ти слухать хочеш? Чи проповідник, сильний брат, чи просто слово зачитає? Незмінні ж є слова Христа, вони ж завжди ту саму силу мають. Господнє слово є без змін. Ким би воно не говорилось, нема тоді благословіння, як твоє серце не відкрилось. І не в зібранні тут вся річ, маленьке чи багатолюдне, лиш пам'ятай, тут Бог стоїть, місце святе, де Він присутній.